Привіт, мій маленький друг. Сьогодні до тебе завітало сонечко. Воно дуже хоче з тобою пограти. Ось воно. Давай з тобою з ним привітаємось лагідно, помахаємо йому ручкою, щоб воно засяяло ще яскравіше. Розумничка. А зараз сонечко хоче з тобою пограти. Подивись уважно на малюнок та скажи, на що схоже сонечко? Так, на апельсин, він такий же круглий і жовтий. А зараз на що схоже сонечко? Так, на курчатка жовтого кольору. А зараз сонечко на що схоже? Будь уважний. Так, на жовте коло. А тут подивись, на що схоже сонечко? На жовту квітоньку. А ось на цій картинці подивись та скажи. Так, на колесо кругле, як сонечко. А ось на цій картинці сонечко на що схоже? На жовту машину. На цій картинці сонечко схоже на помідор, такий же круглий. Я сподіваюся, що тобі було дуже весело та цікаво дізнаватися, на що ж схоже сонечко. Давай подякуємо сонечку за тепло, за світло та за гарний настрій. Дякуємо, сонечко, тобі. А я вам бажаю гарного та веселого настрою. До нових зустрічей!